Я вас вітаю, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже щось важливе і цікаве – про дружбу. А чи знаєте ви, що таке дружба? Так, дружба – це коли ти маєш друга і ви завжди разом. Дружба – це особливий зв'язок між людьми, коли вони підтримують один одного, розуміють, допомагають і проводять час разом. Давайте ми з вами подивимось, що потрібно для того, щоб бути хорошим другом.
На майданчику завжди діток є чимало, та буває, що на нім сльози й біль чекають. Що у парку зараз ми будемо уявляти, з ким можна вам дружити, почнемо виявляти. Хлопчик Петрик йшов гулять, по калюжам став стрибать. Але там гуляли діти, міг Петрусь і їх змочити. Тому Петрик зупинився. Хлопчик правильно зробив, що бризкатися закінчив. Так, правильно Петрусь вчинив, що малят не намочив. А Марійка так гуляла, весь пісочок розсипала. Насипала на Оленку, в очі попала малому Семенку. Всі сварять Марійку, не можна так грати, ігри не мають дітей ображати. Степанко пішов в парк знову грати. Свої іграшки не став з собою брати. Забрав вертоліт у малого Артема, велосипеда у друга Семена, ляльку забрав і відро, і лопату. Дітки просили, та вже не забрати. Степанко не хоче іграшки віддавати, але хіба можна йому так вчиняти? Якщо чужі іграшки хочеш ти взяти, спершу потрібно дозвіл спитати. Ну а Роман ще той забіяка, не дуже гарний він друзяка. Якщо десь бійка, там Роман. Цей хлопець справжній хуліган. Вгадайте, друзів Рома має, якщо всіх діток ображає? Так, вірно, хто буде дружити із тим, хто хоче лиш набити? Ну, а Оленка всіх з гірки штовхає, Сергійка залізти туди не пускає, сіла на ній сама і сидить. Ніхто не буде з нею дружити.
Діток бачили чимало сьогодні з вами разом. Думаю, всім ясно стало. Тут нема місця образам. Тут треба всім малятам і дорослим пам'ятати, щоб багато друзів мати, слід хорошим другом стати. Малята, щоб стати справжнім другом, потрібно дотримуватись певних правил, бути добрим, бути щедрим, бути привітним та веселим, нікого не ображати і завжди допомагати, і вміти пробачати. Малята, а у вас є друзі? Розкажіть, хто ваші друзі? Як їх звати? І чи подобається вам разом проводити час? До нової зустрічі, мої любі! Бувайте!